Сьогодні вартість інверторів на місцевому ринку у 2, а то й 3 рази вища за вартість аналогічних інверторів з Китаю. Одразу приклад. Інвертор на 2000 Вт на OLX десь за 6-7 тисяч гривень можна зараз купити. А на Aliexpress такий самий перетворювач вже буде за 3000 гривень. Далі все самі побачите. І буквально 30 секунд теорії. Коли вам потрібно під'єднати побутовий електроприлад до автомобільного акумулятора, знадобиться інвертор. Прилад, який перетворить 12 вольт у потрібні нам 220 вольт. Оце він і є інвертор. Ось і вся теорія. Далі перевірені часом моделі інверторів з великою кількістю позитивних відгуків. Перший варіант на 3000 Вт, але це ж вказані виробником пікові значення. Тому їх одразу ділимо на 2 і виходить десь 1500 Вт. Ось так можна просто визначити реальну потужність інвертора з Aliexpress. Саме ця модель отримала найбільшу кількість позитивних відгуків і багато саме від українців. На вибір є модель на 12 чи 14 вольт за ціною 3300 гривень. Це просто майже задарма в теперішніх умовах. Починається з потужності на 1000 Вт. Саме цей інвертор має ефективну систему охолодження, щоб запобігати перегріванню пристроїв. І що цікаво, синусоїда чиста. Ось фото від власника. А це означить, що чутлива техніка буде працювати без перебоїв. Це є котли опалення, нові холодильники. Реальний приклад, що він так працює, тобто 3000 Вт, якщо дивитись маркування від виробника. Насосна станція на 1,2 кВт, при цьому працює освітлення на 100 квадратних метрів в будинку, новий холодильник, стандартний роутер і телевізор. А що ще потрібно українцям, щоб пару годин перечекати, поки ввімкнуть світло? Ось ці інвертори, по-перше, цікаві тим, що є варіанти на 12, 24, 48 та 60 вольт. Це вже потужні апарати. Мінімально на 1000 Вт, максимально на 3000 Вт. Тут же вибирайте під свої потреби. Дроти підключення мідні, орієнтовно 10 квадратів, грітися не повинні. Саме ця модель працює з великим одночасним навантаженням. Двоконтурний котел, роутер, світло по всьому будинку, новий інверторний холодильник. Зауважте, двохконтурний котел запускається без помилок. Це дуже важливо у зимовий час. Тобто, без проблем, увімкнули його і він працює. Щоб отримати чесних 1 кВт, потрібно взяти модель на 2 кВт. Синус майже чистий, але для інвертора за ці кошти вкрай важко знайти щось краще. І маленька порада від власника. Кільцеві клеми з проводів знімаються руками, тому одразу їх дотискаємо після отримання посилки з Китаю. Одразу скажу за цей інвертор, що його дуже швидко доставляють в Україну. Чому? Не знаю, але це факт. Доставка, наприклад, до Києва всього за 18 днів. Є три варіанти на вибір від 2000 до 4000 Вт, а також 12 чи 24 вольта. Синусоїда чиста. Двохконтурний котел газовий, працює без нарікань. Звичайно, він потягне, наприклад, і насос для води, освітлення, побутові прилади.
Навіть болгарку для тесту підключали, все працює. Та й ціна гарна, як для 2 кВт інвертора. При навантаженні більше ніж як 500 Вт вмикаються кулери. Так, вони трошки гучні, ну але що ж поробиш. І ось ми дійшли до, мабуть, найкращого бюджетного інвертора для використання під навантаженням довгий час. Дизайн тут виглядає дуже гарно. На фронтальній панелі є невеличкий монохромний екранчик, на якому виводиться рівень заряду акумулятора, вольтаж, навантаження на інвертор. З приємних можливостей зазначу пульт дистанційного керування. Ним можна вмикати і вимикати інвертор, причому направляти саме на нього не потрібно. Також на фронтальній панелі є два виходи – Type-C і USB 2.1. Видає справді чисту синусоїду. У нього хороше охолодження транзисторів із великими радіаторами. Це величезний плюс. При цьому під великим навантаженням працює без нарікань. Приклад. Одночасно ввімкнутий 2 кВт чайник і фен десь на 1,5 кВт. Тягне без питань. Якщо ж давати на нього навантаження більше, ніж 4 кВт, починає пищати, спрацьовує захист. Тобто такий інвертор з легкістю потягне великі заміські будинки або квартири, де дуже багато електротехніки. Наприклад, холодильник, пральну машину, газовий котел, мікрохвильовку. Все буде працювати взагалі без питань. Ну і звичайно, інвертор є, акумуляторна батарея є, але ж її потрібно ще й заряджати, коли є світло. Тому потрібно придбати окремо зарядний пристрій від мережі 220 вольт. Ось вам на вибір декілька популярних моделей, які заряджають АКБ. Але зверніть увагу, що вам потрібно підбирати в залежності від типу вашого акумулятора. Наприклад, ось є зарядний пристрій на 12 вольт, який заряджає АКБ на 100 Ах, не більше. І зверніть увагу, він підходить лише для свинцево-кислотних АКБ. А ось варіант від відомого бренду у Китаю, який заряджає як 12 вольтові, 24 вольт, і при цьому підтримує майже всі типи акумуляторів, включно з новими гелевими. А також не забудьте натиснути вподобайку нам, написати у коментарі, чи збираєтесь ви придбати інвертор, чи може працює у вас генератор. Все буде Україна. До зустрічі!